Еу.
Та пішли вже, що може тут 4 години, дивіться, я спізнююсь на манікюр.
Ти бачила, скільки тут класних моделек? Ти що?
Давай домовимося. Я тебе відвезу в місце, де безліч крутих авто, де можна полазити і подивитися, ну ми йдемо звідси. І ти заплатиш мені за манікюр.
Домовились, але після ми приїдемо сюди, я додивлюся всю експозицію.
Домовилися. Здогадалися, куди їдемо? Даю підказку. Місто, де виробляли легендарний український автомобіль, який став символом епохи. Дорога не маленька, 8 годин, запасаємося кавою і погнали. Сьогодні ми знаходимося в Запоріжжі, музей техніки «Фаетон». Уявіть, площа музею понад 8 тисяч квадратних метрів. І тут знаходиться близько 400 експонатів з моторами. І цей музей внесений в Книгу рекордів України. Погнали дивитися!
На даний час самий великий музей техніки в Україні, ну і самий дорослий музей. Музей відкрився, офіційний статус отримав у 2012 році. Починався музей всього з двох залів. На даний час вже ми маємо 7 залів і в перспективі відкриття ще одного залу. Музей входить в двадцятку технічних музеїв Європи. У 2013 році музей отримав сертифікат від Книги рекордів України як саме велике зібрання автомототехніки з моторами, які працюючі. На даний час в залах музею зберігається понад 350 одиниць діючої техніки. Це автомобілі, мотоцикли, велосипеди. Це наш самий найдоросліший автомобіль, це легендарна фордівська модель Ford T. Даний автомобіль був виготовлений в 1918 році. На його реставрацію було потрачено 3,5 роки труда. І він поїхав. Він зараз в оригінальному, повному оригінальному стані. Ми навмисно капотом не накриваємо моторний відсік, щоб люди могли побачити, які ж були мотори 100 років тому назад. Ще один представник американського автопрому, але був виготовлений для Великої Британії, тому що кермо з іншого боку. Це фірма Willys, модель називається «Гончий пес», але він був виготовлений для Великої Британії. Ми його придбали, до речі, там. Cadillac Eldorado, 75-й рік, кабріолет, повний, як кажуть зараз, електропакет і найпотужніший автомобіль нашого музею. Під капотом в нього всього-навсього 400 кінських сил, об'ємом мотора 8,3 літри. Пожирач пального, як ми кажемо, тому що в місцевому циклі руху він до 30 літрів на 100 кілометрів заїдає бензинчиком.
Мала, мала, дивись, пізнаєш?
Що це?
Тю, яка городська, це ж сирник з тачок.
Тікай з моєї програми.
Ай, чувачело, а де твої зуби, а?
Ти смішний! Люблю я таких. Мене звуть Сирник.
Легендарна модель Volkswagen Жук. Тому що серед колекціонерів є таке повір'я, що якщо в колекції нема жука, то колекція не повна. І дійсно ця модель цього заслуговує, тому що це самий масовий серійний автомобіль, який коли-небудь виготовлявся, нічого не змінюючи в своєму конструкції концептуально. Перші жуки з'явилися в 1936 році, і розробником цього автомобіля був людина, яка потім зробила свою дуже відому і потужну автомобільну фірму, звали його Фердинанд Порше. Автомобіль почав, як вже казав, з 36-го року, випускався до 2005 року. І було виготовлено свише 25 мільйонів екземплярів. Порше робив його як подарунок Адольфу Гітлеру.
Це перша модель Міні Купер. До наших часів він трішки підріс. Робимо ставки, влізу чи ні. О, а тут доволі багато місця.
Зазвичай ми застосовуємо це після аварії.
Форд А, який почав випускатися з 1927 року. Ця модель ще була, звісно, завдяки такий легендарний фільм «Титанік», пам'ятають всі.
Ну що, вийшли в кіно, да?
І була така теж легендарна така пара Бонні і Клайд. Ось вони користувалися таким автомобілем. Перша мирна машина «Побєда» ГАЗ-М20, яка почала випускатися з 1946 року. «Побєда» могла з'явитися трішечки раніше, тому що працювати над розробкою цього автомобіля почали ще в 1936 році. В 1941 року вже завод був готовий почати випуск цього автомобіля, але розпочавшися Друга світова війна на території Радянського Союзу, звісно, ці роботи були приостановлені і до неї повернулися вже в кінці 44-го року, і в 46-му року вже з'явилася ця машина. Машина була на той час дуже передова своїми формами, своїми концептуальними розробками і була дуже надійною. Свого часу вона двинула вперед радянський автопром.
Волга ГАЗ-21, автомобіль кінолегенда, який знімався в фільмі «Бережись автомобіля»,
Поліція! Міліція!
«Діамантова рука».
Хто замовляв таксі на Дубрівку?
Машина, яка була дуже популярна, але коштувала серйозних грошей. 5,5 тисяч радянських рублів. Базова зарплатня молодого інженера – це було 120 рублів радянських. Так? Ну от рахуйте, скільки років треба було складати ці гроші, не їсти, не купувати штанів і так далі, щоб зібрати Волгу.
А це пра-пра-пра-пра прадід Тесли. А чому? Тому що це електрокар, і він возив речі пасажирів в аеропортах і на вокзалах.
Достатньо унікальний автомобіль. Це знаменита шведська фірма Volvo, модель 264 TE Long Limousine. Їх було виготовлено всього 60 одиниць. Це автомобіль був з Німецької Демократичної Республіки. Нам вдалося з'ясувати, хто був пасажиром цього Volvo. Звали його Еріх Мільке, який був очільником спецслужби Штазі. Це був конгломерат фашистського гестапо і радянського КГБ.
Hier ist Platz für Sie. Du gehst arbeiten, ich ruhe mich aus.
Чайка ГАЗ-13, яка з'явилася в 1959 році. Це був державний заказ, державне замовлення, і автомобілі були під грифом «секретно», їх збирали в закритому спеціальному цеху. Автомобіль випускався на протязі 20 років. Двигун 195 кінських сил, автоматична коробка передач, до речі, кнопочна, ніякий більш автомобіль не має такої схеми, такої системи. Кондиціонер, вентиляція салона. Було виготовлено за 20 років 3185 чайок ГАЗ-13. Але наша чайка унікальна тим, що якщо ви побачите в салоні, там є перегородка. Їх було виготовлено всього 26 одиниць. І замовником цих автомобілів з перегородку було Міністерство оборони Радянського Союзу. Тобто для міністра, для його заступників і так далі. Пасажири чайок були не тому статусі, для них броня не полагалася. ЗІЛи – це більш статусні автомобілі, більш потужні машини для найвищого руководства Радянського Союзу. А через 20 років їй на зміну приходить «Чайка ГАЗ-14». Це вже 77-й рік, авто більш сучасне, більшого розміру, тому і мотор там вже більш потужний, 220 кінських сил, але ж теж коробка автомат, але вже звичайної конструкції. І за 10 років було виготовлено всього 1125 чайок ГАЗ-14. У 88-му році пан Горбачов виступив з пропозицією зменшити привілеї для партійного керівництва Радянського Союзу. І, звісно, по рішенню уряду і партії «Чайку ГАЗ-14» зняли з виробництва і зничтожили технічну документацію і оснастку, на якому збирався цей <laughs> дуже непоганий автомобіль.
Машина, яку в простонароді називають членовозка. І не подумайте, я не матюкаюся. Просто тут колись возили членів партії. А місце тут як в деяких квартирах.
Наш музей повинен був мати і має унікальнішу колекцію наших рідних запорожців. У 1958 році Московському заводу малолітражних автомобілів доручають розробку ще одного автомобіля. Вони дуже довго собі не ламали голову, взяли за основу італійський Fiat 600, трішечки переробили, але коли вже готувалися до серійного виробництва, проаналізувавши технічні можливості московського заводу, прийшли до висновку, що потужності недостатньо. І вибір пав на Запорізький завод «Комунар», який, як я вже казав, на той час виготовляв сільхозтехніку. Було прийнято рішення перепрофілювати. І серійний випуск нашого Запорожця 1 жовтня 1960 року. І ціна автомобіля відштовхувалася від зарплатні. І було сказано, на самому вищому рівні ціна запорожця не повинна перевищувати 10 мінімальних заробітних плат. Сама дешева бюджетна комплектація, він навіть коштував 960 карбованців. А от його експортний варіант Ялта вже коштував 1200, тому що, як кажуть, більше тюнінга, дзеркала знаружи, двокольоровий окрас кузова, і в Ялту вже ставився радіоприймач і була попільничка. До вашої уваги мільйонний запорожець. Це реально мільйонний автомобіль. От бачите його фотографія, як він виїжджає з конвеєра. На борту цифра мільйон, це на заводі було свого часу написано. Це вже двохмільйонний запорожець. Він має такий колір унікальний.
Тут, під килимком, є люк. Прибирайте його і бачите отвір. Підвісити лампу та наловити рибки. Навіть у Майбаху такого немає.
15 липня 1994 року цей автомобіль з'їжджає зі стапеля конвеєра, і головний рубильник вимикають. Це останній запорожець. За ним більше нема жодного запорожця.
Где этот чертов инвалид?
Ну я. А чому не державною мовою?
Модель така, як 18 УТ, учебно-тренувальний винищувач. Завдяки нашим друзям, нашим помічникам ми його відреставрували. І потім, коли вже був освоєний цей другий поверх, було прийнято рішення його сюди підняти. Піднімали ми його дуже, дуже непросто, тому що габарити літака, самі бачите, які внушительні, але ж за допомогою ручних різних приладів і, я кажу, ненормативної лексики, ми його все ж таки підняли.
Коли ми збиралися до цього музею, отримали інформацію, що частину експозиції було вивезено. Але це тільки чутки. За 2,5 роки музей не тільки розширився, але й відкрив новий павільйон.
Учбово-тренувальний літак, модель Л-29 «Дельфін» виготовлявся в Чехословаччині з 1960 року до кінця 80-х років. Його ще називають літаюча парта. Він дав дорогу в небо багатьом пілотам, які і понині в нас працюють і боронять наше українське небо.
Ця машина мені підходить ідеально. Ну, купи, купи, будь ласочка. Я буду стендапи записувати з першого разу. Купи. Тепер я розумію, чому цей музей попав в Книгу рекордів України. Таку кількість техніки, як з мотором, так і без, я ще не бачила. Ми вам показали маленьку частину. Цікаво побачити більше? Приїжджайте в Запоріжжя і переконайтеся на власні очі.
Еу.